Всім доброго дня! Пропоную вашій увазі такий свіженький Volkswagen Golf 6-го покоління в кузові Універсал з 1,6 дизельним двигуном на 77 кВт та на 5-ступеневій коробці передач. Машинка куплена в Німеччині, придбана першого власника. Один власник за всю історію цього автомобіля був. По кузову він весь в рідній фарбі, крім капота. Капот підфарбовувався, б'ється 200-250 мікрон. По комплектації він у нас має противотуманні фари, круговий парктронік, омивач фар, отакі 16 диски. По салону 4 склопідіймача з підігрівом, шкіряне кермо, навігація, кондиціонер та підігрів сидінь. Немає у нас круїза, немає у нас мультикерма. Але машина не фарбована і з оригінальним пробігом 247 тисяч кілометрів. Є всі підтверджуючі документи. Останній сервіс, якщо не помиляюсь, був зафіксований у 2020 році. Так, всі попередні теж показую. Так, 20-й рік, 233 тисячі кілометрів пробігу. Стан сидінь, нічого не перешивалось, все в доброму стані. Стеля не висить, кермо теж не фарбоване, не шите. Педальки не змінювались, все оригінальне. По прийомчику все чудово, нічого не вибито, іржі немає. Ось він код для перевірки, кого цікавить. Зараз продемонструю, як автомобіль виглядає під капотом. 1,6 дизель на 77 кВт. Працює добре. Під форсунками тут все чистенько. Працює добре. Демпфера не чути на холодну. Не димить, не коптить, помилок немає ніяких. Капот теж цілий, нічого не знило. Крила рідні. Все як має бути. Кого цікавить такий автомобільчик, звертайтесь, будь ласка, за вказаним номером телефону. Автомобіль в наявності та чекає на нового власника.